Привіт усім! Вирішили ми з дружиною ось цього товстолоба замаринувати. Відео зроблю максимально коротке, але щоб було зрозуміло всім. Товстолоба, понятно, почистили добре. Пір'я пообрізали. Дивіться, який чистенький всередині. Для початку робимо маринад. На 1 літру води 150 грам цукру, 150 грам солі, чайна ложечка духмяного перцю, чайна ложечка чорного горошку перцю, 3 отаких великих лаврових листа і 4 штучки гвоздики. А ще 150 грам 9% оцту. Для початку це все зараз висипаємо в каструльку, окрім оцту. Ставимо на вогонь, чекаємо, поки закипить, кип'ятим 5 хвилин. Потім вільємо оцет. Маринад покипів 5 хвилин. Тепер додаємо оцет і ставимо наш маринад в прохолодне місце. Охолоджуємо до кімнатної температури. Так, тепер, друзі, поки маринад вихолоняє, зараз я виріжу хребет, розріз робимо по хребту з обох сторон. Витягуємо хребет, не буду це знімати, щоб не затягувати. Де не виходить ножем, я використовую ось такий секатор. Ось так в мене вийшло, друзі. Такі дві філешки. Хребет і голова піде на уху. Порізав я нашого товстолобика ось на такі смужки. Склав отаку ємність. Маринад вихолов. Виливаємо. Ось так. Кладу, у мене така дощечка є.
І ставлю такий невеличкий гніт. Дві баночки ставлю з водою. Ну ось так. І ставимо в холодильник на одну добу. Потім покажу, що треба робити. Так, ну що, друзі, пройшла доба. Товстолобик наш замаринувався. Знімаємо гніт. І зливаємо маринад. Так, тепер дивіться, друзі. Нарізав я три цибулини, таких величеньких. І кладемо на дно нашої ємності, мнем добре. Ось так. Вилажуємо нашу рибку. Друзі, я вам обіцяю, рибка буде бомба. Беремо цибульку. Ось так. І заливаємо все олією. Я думаю, досить тут олії. Так, досить. Ось бачите, рибка в олії. Все, дуже добре. Ставимо гніт і ставимо ще в холодильник на 4-5 годин. І все, можна вживати потім. Смакота буде, обіцяю, друзі. А це я, друзі, бульйончик варю. З півника.
Ну ось, друзі, пройшло 5 чи 6 годин. Ось така рибка вийшла. Яка гарна. І смачна. Я вже пробував. Дуже смачно. Зараз з дружиною відваримо картоплі і посмакуємо. Тож, кому сподобалось відео, друзі, поставте лайк, підпишіться на канал, прокоментуйте і до нових зустрічей!